Добрий день, шановні учні. Наступний відеоурок, восьмий. Ми з вами виріжемо сьогодні ось цей елемент, подивіться, будь ласка. Він е, майже такий же самий, як в попередньому уроці ми робили, але тут у нас трошечки, ну, більш ускладнено. Ми робимо у вигляді трикутничків елементи і починаємо з центру. Вирізаємо до центру прорізь, потім від центру, і третя у нас вздовж центру, ось так от. Тобто закінчуємо трикутничок. Підчистили і наступний елемент. Не забуваємо, що спочатку ми прорізаємо від того місця, де вже було зроблено прорізь, потім дві інші прорізаємо. Притримуємо пальчиком, бо ми прорізаємо в сторону руки, щоб не сприснув ніж, треба притримувати, якщо ви вибрали такий напрямок різу. Не забуваємо, що у нас в одному напрямку у нас за волокнами, а там, де проти волокон, там ніж йде трошки складніше. І можна допомагати, от як зараз, пальцем лівої руки. Ну, ось великим пальцем лівої руки ми теж допомагаємо в тих місцях, де важко прорізати.
Так, щоб компенсувати. Ну і ось, бачите, притримую пальцем лівої руки ніж, щоб він не сприснув, коли до центру прорізає. От. То що, щоб контролювати глибину і довжину прорізі. Так, останній елемент прорізаємо. Так, не випало, треба ще раз прорізати. Ось. Тепер у нас все гарно. Подивіться, ось центр готовий. Так, тепер розглянемо, як вирізати листочки. От елементи, такі вони листочки по контуру йдуть симетрично. Ось починаємо з першого листочка. Ну, тут можна почати як від початку листочка, так і зверху. Тут вже ви вибираєте ситуацію, як вам зручно. Тобто звертаєте увагу на напрямок волокон на деревині і на те, як вам зручно в плані виконання різьблення. Вибираєте той, те положення, яке вам більш підходить. Не забуваємо, у нас трьохгранне виїмчасте різьблення, але тут просто елементи такі, ну, як з закругленням, тому у нас такі трикутнички е, закруглені, але ну, три грані, але кожна грань трошечки, ну, якби з закругленням відбувається. Кожен раз повертаємо заготовку так, щоб вам було зручно.
Кожен наступний елемент ви вирізаєте від того місця, де у вас вже була зроблена прорізь. Тобто <clears throat> це робиться з тою метою, щоб у вас не відбулося сколу деревини під час різьблення. Тобто починаємо від вже прорізаних елементів різати. Перші зрізи робимо, а потім вже далі просуваємось, всі інші прорізаємо. Ну і не забуваємо, що у нас під час різьби вирізана частина дерева повинна випасти сама, тобто ні в якому разі не виколупувати, не пробувати її якось там вишкрібати, тільки прорізанням. Якщо не випало, значить прорізаємо по тому місцю, де ви вже прорізали, ще раз до, до моменту випадання. Все, що ми підрізаємо, перевіряємо, щоб не залишалося не, ніяких залишків непрорізаних частин, тобто зразу кожен елемент підчищаємо е, шляхом прорізання під тим же кутом по дереву, щоб всередині вирізаних елементів не залишалося якихось залишків дерева. Ось там, ну, ви бачите, трошечки частинка випала. Оце може таке відбуватися, коли дуже мілкий орнамент і ну, десь прорізали сильніше. От. Тому треба слідкувати за глибиною прорізу і, ну, якщо яка, якийсь елемент трохи ну, випав, можна використати клей П В А, який е, після висихання не залишає слідів. Тобто ту частинку, яка випала випадково при різьбленні, можна вклеїти.
Ось так. Ось ми один листочок з вами вже прорізали. Тепер виріжемо трикутнички по, на краях розеточки. Тут дві сторони рівні, одна сторона трошечки закруглена. Ось такий триграновий чистий трикутничок. От вирізали один і другий симетрично з іншої сторони. І так, одна четверта частина зовнішнього узору у нас виконана. Ну, якщо десь щось там залишки якісь залишились, ну, треба, ось подивіться. Тепер будемо вирізати інші і по колу від середини інші. Зверніть увагу, що прорізати починаємо від того місця, де вже було вирізано. Перший проріз робиться. Ці листочки можна вирізати і, тобто половину листка вирізати по всій довжині, а потім другу половину. А можна так, як зараз вам ви бачите, тобто прорізаємо і одну сторону, і другу одночасно. Це вже, ну, як вам зручніше, тобто ви обираєте для себе самостійно. Якщо ви під час роботи відчуваєте, що ніж у вас заглиблюється важкувато, тобто треба час від часу можна наводити ніж об войлок, використовуючи пасту Гоя, для того, щоб лезо було не тільки наточене, але й відшліфоване. Чим ліпше буде наточений ніж, тим вам легше буде виконувати різьблення, і у вас чистота різьблення буде підвищуватись.
Робота кропітка. Ми з вами вибрали узор, який передбачає, ну, те, щоб над ним попрацювали. Тобто, чим більше елементів, тим довше виконання різьблення. Але загальний потім, ну, загальне, загальний вигляд буде набагато, ну, багатшим в кінці роботи. Тобто ваші старання після виконання роботи будуть помічені. Так, ви бачите, поступово у нас вже вирисовується орнамент в квадраті. Тобто ми симетрично робимо ці листочки навколо центру. У нас вже майже, та вже, в принципі, половина роботи зроблена. От. Ну і тепер робимо два трикутнички біля листочка. Ось один. І так само симетрично ще один трикутничок зробимо зараз.
Так, ось так подивіться, що в нас вийшло. Ну і ще другу частинку орнаменту з іншої сторони треба вирізати. Ви бачите, кожен раз ми положення ножа можемо змінювати в залежності від того, як нам зручно зробити прорізь. Ну і враховуємо те, як волокна йдуть, бо в залежності від напрямку волокон ми вибираємо напрямок різу. Так, знову у нас тут трошечки е, не гаразд. Ну, як то кажуть, спішить треба повільно. Бо якщо дуже старатися швидко зробити, то інколи може таке от відбуватися, як зараз. Ну, відбутися скол деревини. Тут прийдеться використати клей П В А. Це, да, приберемо в стороночку, а потім його вклеїмо, коли вже буде закінчена робота. Значить, нагадую вам, перший різ треба робити від того місця, де вже прорізано було. Тільки в цьому випадку ми можемо позбавитись випадкових сколів на деревині.
Не бійтеся експериментувати під час різьблення і е, <clears throat> не бійтеся використовувати різні, пробувати в роботі різні ножі, бо навіть зовнішньо схожі ножі можуть бути в роботі по-різному, ну, відчуватися. Тобто це особ... ну, для кожного індивідуально. Тобто треба спробувати працювати різними ножами, особливо для тих, хто, ну, починає тільки займатися різьбленням. Бо і ручка ножа, і лезо, і матеріал, з якого виготовлено лезо, і якість заточування і шліфування, все це впливає на те, як ви працюєте, тобто як у вас виходить різьблення. Тобто не тільки матеріал впливає на якість роботи, але і досить сильно впливає і якість виготовленого ножа. На наступному уроці ми спробуємо попрацювати іншим ножом. От, перевіримо на цьому, на цій же, на цьому ж матеріалі, але спробуємо о, працювати іншим ножем і порівняємо його з ножем, яким зараз працюємо.
Так, більша частина у нас вже виконана. Прорізаємо трикутники біля листочку. Вже третій листочок ми зробили. Прорізаємо трикутнички. І зараз, ви бачите, вже вимальовується зовнішній вигляд. От. Якщо порівняти те, що ми з вами робили на попередніх уроках, то ви бачите, ось подивіться, як вже файно виходить у нас поєднання різних елементів. І ось четвертий листок, який у нас ще не вирізаний зараз, ми його проріжемо так само. Ви бачите, тут елементів в цій роботі набагато більше, ніж у всіх попередніх, тому це займає, ну, набагато більше часу займає. Але, ну, як я вже казав, для того, щоб отримати гарний результат, треба, ну, як то кажуть, трошки заморочитись. Тобто ускладнити роботу, і тоді це дасть свої результати в кінці виконання роботи. Тобто результат буде, не дасть вам сумніватися в правильності вибраної задачі для вас. Тобто е, треба не боятися ускладнювати роботу, а просто, як кажуть, е, як є така поговорка, що е, треба робити не спіша, але постійно. І тоді ви доб'єтесь відповідно результату. Закінчуємо роботу. У нас залишилось зовсім небагато до кінця виконання вправи. Так. Останні елементи листочку.
Ну, як кажуть, і ніхто і не обіцяв, що буде легко, але, ви бачите, при відповідному старанні виконання роботи ми можемо досягти досить гарних результатів. Так, ну і прорізаємо листочки вже повні. Тут вже не тригранний, а повний листочок у нас в кінці. От. Як я вже казав, можна починати, от ми спробуємо на наступному році, спробуємо в зворотньому напрямку вирізати. Можливо, вам навіть більше сподобається. Від напрямку різьблення теж результат буває різний. Ну і останні два трикутнички на куті квадрату. Тут вже звичайне трьохгранне виїмчасте різьблення. Підрізаємо. Ось, бачите, не випадає з першого разу. Прорізати трошки сильніше треба, і все у нас вийде. От, і останній трикутничок. Значить, я хочу сказати, що ми сьогодні досить для початківців вирізали досить складний узорчик, але він у нас, ну, майже на сто відсотків вийшов гарно. Подивіться, будь ласка, ось. Ось така, ось такий узор ми з вами сьогодні вирізали. А сьогодні я дякую, до побачення.